І так, друзі, у нас іде дощ, але при тому у нас ожеледиця. Це дуже неймовірне дійство. Ось бачите, оті білі краплі — це є оця ожеледиця. Трава також повністю вся в ожеледі, дерева також покриті повністю водою, але вона на них замерзла. Ось вам до прикладу. І при цьому активно капає дощ, навіть зі снігом. Це унікальна ситуація, тому що у нас, я не пам'ятаю, коли у нас ще таке було. Оці білі цятки на траві, оце ожеледиця. Не знаю, скільки це диво протримається, але почалося з сьогоднішнього буквально ранку.